Тими днями ми в Києві відчуваємо насправді любов наших сусідів з Польщі, які нас гріють, передають нам велику кількість генераторів, електричних пристроїв, харчів, різної всілякої допомоги, щоб ми вистояли в ці морозні дні. Сьогодні особливо хочемо подякувати кардиналу Рисю Ґжеґожу, який не тільки закликав поляків бути солідарними з українцями, але за власні кошти придбав перший генератор, і сьогодні він вже прибув до України, 31 кіловатний генератор, який їде і далі допомагає. Насправді це колосальна допомога. Генератори більше як 100 кВт, 150, які сьогодні в різних опорних пунктах, школах, садочках, в судах, в різних місцях, де потребують сьогодні українці зігрітися і вистояти. Тому ми насправді щиро і щиро дякуємо польській спільноті, католикам з Польщі за ту їхню солідарність і підтримку. Дякуємо.
Це генератори, які будуть запитувати насосні групи надвеликих будинків, де нема опалення. Тому що коли вимикається електрика, не йде оця от насосна історія. І для того ми їх поставимо в надвеликі будинки 20-25 поверхів, щоб люди отримали опалення навіть тоді, коли нема електрики. А генератор від кардинала окремо, і ми йому дуже дякуємо, кардиналу Ґжеґожу Рисю, він піде в комплексний центр реабілітації для дітей з особливими потребами. Оце на 34 кВт. Це дуже важливо, тому що це великий центр, цілий садочок, і там дуже багато дітей приходить, займається, і ми дуже дякуємо за це. Також ми дякуємо блаженнішому Святославу Шевчуку, главі Української греко-католицької церкви, Любомиру Яворському, патріаршому економу і керівнику Патріаршої фундації «Мудра справа». Загалом Українській греко-католицькій церкві через благодійну організацію Патріарша фундація «Мудра справа».
Я також хочу висловити сьогодні слова вдячності польському народу за своєчасну допомогу. Бачите, яка зараз погода, паде сніг, морози, і важливо її отримати сьогодні, не завтра, не через місяць, а сьогодні. Тому це є велике досягнення. Також хочу подякувати тим, хто передає це все Патріаршій курії, і подякувати також адміністрації, пану Максиму і всій його команді, що він взяв на себе управління цим великим районом, найбільшим районом в цілій Україні, і він старається допомогти людям.
В Україні.
Тому, щоб люди не мерзли, він з цим працює. Тому дякую всім і будемо робити все від нас можливе.
Дякую вам.
Дякую. Дякую. Дякую.
Staramy się pomagać jak najbardziej, przywozić towary. Wiadomo, jest sytuacja, jaka jest. Trzeba być solidarnym z ludziami, no i robimy wszystko, żeby każda strona była zadowolona i po prostu jest czas taki ciężki, więc jak najbardziej trzeba wspierać braci z Ukrainy.